Hello people, з вами Марс, і ось нарешті знову зніму для вас влог, тому що давно цього не робив. Багато відбулося за цей час, поки я не знімав відос, типу влоги, звичайні влоги. Ось, коротше, змінив зачіску. Ось. Ось. Завтра йду на зустріч по відкриттю фірми. В даний момент я маю ось таку камеру, яка знімає 4К. Вона називається Xiaomi. Xiaomi. Коротше, знімає 4К. Ось така камера. Вона працює. Ось. Ось так вмикається. Отак, запис відосу. Hello people. I from Poland. My name Mars. Hello people. Ось. І можна зараз вімкнути і подивитися цей відос. Hello people. I from Poland. My name Mars. Hello people. Чітко. Коротше, можна брати от таку ось камеру, взяти буде в оренду на день, тиждень, місяць. Ось. Так що. Ссылку на інстаграм на вже конкретну свою фірму, яка буде зареєстрована завтра, я прикріплю в описі цього відео. Ось. І таку ось камеру можна буде орендувати. А всю інформацію на рахунок цього ви дізнаєтесь по ссылці у інстаграмі. Так, в описі. Блін, тільки що усвідомив, що це настільки жорстко. Я, звичайно, як придумую ідеї, я їх намагаюся якось притягнути через час, так, типу, зрозуміти, вона правильна, неправильна ця ідея. Ось, варто її робити, не варто. А от у мене була жорстка ідея, ну, одна ідея була у мене, я їй всім розповідав, всі говорили: та ні, нічого не вийде, ти як ти це будеш робити? І ось через якийсь час цю ідею зробили, реалізували інші люди. Так що, якщо у вас є якась ідея, реалізуйте її, тому що вона прийде іншим людям, вони її реалізують, і ви будете сидіти і думати: блядь, я ж її міг реалізувати.
І ось я зараз їду в бізнес-центр до людей, за якими я слідкував дуже багато років. Може рік, може два. Типу, короче, слідкував за тими людьми через Інстаграм, вони робили свою діяльність, вони допомагають в бізнесі, відкритті бізнесу, веденні бізнесу. Ось, а я не розумію в цьому нічого. У мене є ідеї, вони прикольні, вони приходять, вони робочі. Ось, ці ідеї робочі, але я не знаю, як запакувати свої ідеї офіційно, документально, все правильно оформити, це все зробити, я не шарю в цьому. Ось, і зараз я їду до таких людей, які в цьому розбираються, але це коштує грошей, все коштує грошей, інформація коштує грошей, і, типу, вам ніхто просто так не буде нічого робити. Або ви йдете туди з головою, або ви залишаєтесь там, де ви є, і все. Так що я погнав. Коротше, я вже в бізнес-центр піднімаюся вверх. У мене таке якесь дивне відчуття всередині, що я роблю. <laughs> Типу, я їду, піднімаюся вверх у бізнес-центр, тому що мені в голову прийшла ідея. Типу, і це все. Поки що це все. Так, я тільки що приїхав з офісу. Що можу сказати про цю розмову? Це людина, з якою мені було приємно спілкуватися, без осуду, з розумінням. І мені дуже прикро, що в моєму колі мало таких людей, якими я можу відкрито ось розказати щось, так? Типу, поділитися якоюсь темою, ідеєю, якоюсь проєктом, що можна зробити, реалізувати, створити. В моєму колі більшість таких людей, які нагнітають і які можуть сказати, та це повна фігня, відстій, ось. Так що в чому суть? Я відкриваю ретейлер, це оренда відео та фототехніки. Що для цього треба? Якщо ви хочете замовити фото або відеотехніку, яка є у мене наразі є тільки одна камера, це екшн-камера Xiaomi. Я ще докуплю до неї кріплення на голову, ось, щоб надягати на шолом, там на голову, на руль. Кріплення для камери ці я докуплю, і ви зможете у мене орендувати цю камеру на один день, на тиждень, на місяць. Ось, стартова ціна оренди в день стартує від 130 злотих. Це поки що одна камера є. Якщо ви хочете орендувати у мене таку камеру, екшн-камеру з кріпленнями, ви можете це зробити, перейшовши по ссылці в описі цього відео. Ось, там буде Інстаграм. Так що welcome, ласкаво просимо, можете орендувати техніку. Ось, Це поки що мінімальна діяльність, так? Ось у мене поки що тільки одна камера, але все буде йти вверх-вверх і все буде тільки рости. Так що, якщо у вас немає фото або відеотехніки і вам треба фото або відеотехніка в даний момент, я можу вам предоставити це. Поки що в даний момент у мене є тільки одна камера, яка ви можете побачити самі, перейшовши в мій інстаграм, який створений спеціально під оренду відео та фототехніки. Ласкаво прошу.